Українські Б П Л А до російських Н П З долітали й минулого року, але щоденною практикою такі атаки стали з початку цього року. Лише за три останні дні був атакований завод «Газпром Нафтохім Салават» у Башкирії, перший завод у Калузькій області. Тепер дрон долетів і до майданчика Волгоградського нафтопереробного заводу. Подробиці далі у цьому відео. Якщо вірити повідомленню губернатора Бочарова, то немає не лише постраждалих, а й будь-яких руйнувань на території Н П З. А пожежа, мабуть, сама по собі ніяк не нашкодила. Якщо почитати ранкове зведення від російського Міноборони, то там взагалі немає жодного слова про приліт дрону по Волгоградському заводу. Просто констатація факту: Б П Л А над Волгоградською областю літали, але їх усі збили. Тим часом українські ЗМІ з посиланням на свої джерела у Головному управлінні розвідки повідомляють, що минулої ночі дрони ГУР атакували військові цілі одразу у трьох регіонах Росії – у Волгоградській, Калузькій та Липецькій областях.
За фактично більше ніж два роки війни ми бачимо, що українські виробники розробили цілу лінійку абсолютно різних дронів, тобто це і дрони малої дальності, тобто це до ста і двохсот кілометрів, дрони там середньої дальності. Ми бачили перші польоти таких дронів, вони були там на відстані чотириста п'ятдесят, п'ятсот, в деяких випадках шістсот — шістсот п'ятдесят кілометрів. І, в принципі, логічно, що було лише питання часу, коли українські виробники створять засоби ураження так званої дальньої дії. Ось. І, в принципі, на сьогоднішній день ми можемо говорити про фактично створення е, уже окремих типів е, дронів, здатних вражати е, відповідні цілі на території Російської Федерації на відстані тисячу і більше кілометрів.
Сьогодні готові моделі дронів ось так, щоб від двигуна до останнього кріплення виготовляють лише Штати та Китай. Всі інші, якщо й займаються виробництвом Б П Л А, зазвичай використовують комплектуючі з інших країн. Іран, що вже набив оскому, свої шахеди збирає з того, що і де здобуде в обхід санкцій через нескінченні ланцюжки фірм-прокладок. Україна безпілотники збирає легально, а ось над їхньою дальністю та характеристиками робота ще ведеться.
Якщо говорити про дальність польоту, то тут є декілька важливих складових. Перше, це мають бути дрони з точки зору їх аеродинаміки, вони мають бути енергоефективними, мають бути економними, мають бути малопомітними, щоб протягом польоту їх не було виявлено і знищено. І це вже достатньо така висока наука, тобто тут недостатньо лише закупити або виробити компоненти, тут необхідно створити певне їх поєднання, яке дозволить досягати тих чи інших цілей. І якраз якщо ми говоримо про українські розробки, то ключове На сьогоднішній день про що мова йде? Це те, що Україні вдалося створити таке поєднання, яке здатне ефективно проходити умовно цю буферну зону на території Російської Федерації, яка захищена там системами протиповітряної оборони, різними засобами виявлення і знищення повітряних цілей.
Кремль офіційні дані збитків від таких атак по російських ен пе зе ретельно приховує. Але деякі цифри в пресу все-таки просочуються, і економісти вже говорять про обвал експорту нафтопродуктів з Росії. Тільки у квітні, порівняно з тим же місяцем минулого року, за кордон було вивезено на двадцять чотири відсотки менше мазуту, на двадцять відсотків менше нафти та на двадцять вісім відсотків менше дизеля. І як не дивно, але ціни ані на європейських, ані на американських заправках від цього не зросли. Хоча західні партнери України саме цим нібито неминучим наслідком пояснювали свої заклики до офіційного Києва не бити по російських ен пе зе.
<laughs> Як то кажуть, якщо Волгоградський не відгрузить, то зароблять хлопці з Алжиру. Росія десятиріччями здобувала ринки в Європі. Фактично, Європа дуже сильно залежала по нафті, по газу від Росії. І, і Росія була впевнена, що через цю залежність Європа не буде сильно протидіяти їй. Але що трапилось з початком повномасштабної війни? Європа не одразу, але сказала: окей, ми почнемо думати, як диверсифіку-, диверсифікувати джерела постачання. І, як то кажуть, вибачайте мою іронію, о диву, зрозуміло, що нафта є не лише в Росії і нафтопродукти, а вони є і в Азербайджані, наприклад, і в країнах Затоки, що логічно, і, що логістично найбільш цікаво, вони є в Алжирі, вони є в Нігерії. І миттєво почали казати про те, що починається будівництво нафтопроводу з Нігерії до Алжиру.
Поки що російська економіка витягувала розв'язану Путіним війну виключно на внутрішніх резервах. Та ж глава Центробанку Ельвіра Набіулліна жінка розумна і розважлива, що вміє згладжувати божевільні рішення кремлівських старців логікою виживання. Але зараз резерви закінчуються, і вже багато економістів, у тому числі й російських, говорять про те, що в дві тисячі двадцять п'ятому році в російських регіонах почнуться масові затримки з виплатами зарплати пенсій. А ще ж треба якось і ен пе зе відновлювати, і від нових атак відбиватися.
Росія почне шукати, по-перше, обладнання, яке було пошкодження, і замінювати його. І ось тут може виникнути ситуація, що коли це резервуар зі зберігання нафтопродуктів, то тут проблем особливої немає, ну так, втрачений продукт і, як то кажуть, забули. А коли це якась крекінгова установка, це призводить до того, що її не так вже легко і купити, бо вона купувалась не в Росії, не в Китаї, вона купувалась за кордоном. А тут ще і Китай, до речі, ще будемо дивитись, чи буде допомагати сильно Росії чи ні, бо після віз-, візиту до Франції Сі Цзіньпіна, як то кажуть, там різні чутки поповзли, і вже South China Morning Post, газета з Гонконгу, писала, що, скоріш за все, Китай зараз обмежить е, відносини з Росією для того, щоб не так вже сильно наражатись на вторинні санкції від С Ш А та Європи.
Крім того, на нафтопереробних підприємствах Росії зараз фіксується суттєвий відтік кадрів, і почався він якраз після точкових атак по заводах. Ані роботи, ані штучний інтелект замінити висококваліфікованого інженера-нафтовика поки що не в змозі. Та й Росія давно відрізана від західних технологій. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях та підписуйтесь на наш телеграм-канал «Новини Донбасу», щоб першими дізнаватись про події на сході України.